Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас з початком нового навчального року. Сподіваюсь, він буде цікавим та продуктивним. І для початку давайте повторимо вже раніше вивчений матеріал, а для цього виконаємо завдання з цього відеоуроку. У першому завданні вам потрібно дати відповіді на наступні питання. Перше. Що таке головні ступені ладу? Назвіть їх. Друге. Які види мінору існують? І третє. Який інтервал має 3,5 тони між звуками? Тепер, дещо згадавши теоретичний матеріал, ми з легкістю переходимо до другого завдання. Вам потрібно в тональностях ля мажор та мі мажор побудувати три звуки головних ступенів ладу, тобто тонічний, субдомінантовий і домінантовий. Не забувайте, будь ласка, ставити ключові знаки тієї тональності, в якій ви працюєте. А тепер переходимо до вокальних вправ. Перед тим, як почати співати, давайте визначимо тональність нашої пісні. Отже, дивимось на останню ноту, це нотка мі, а також на знаки при ключі. У нас 4 дієзи. Нота мі, тоніка та 4 дієзи в сукупності вказують нам на те, що наша тональність мі мажор. Тож для початку давайте проспіваємо гаму мі мажор. Добре, а тепер проспіваємо тонічний тризвук. Мі, соль, дієз, сі, соль, дієз, мі. А тепер співаємо нашу пісню нотками. Приготуйте ручки для тактування, пустий такт. Раз і два. І мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі. Мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі. Сі, сі, ля, соль, фа, мі, сі. Фа, ля, соль, фа, мі, мі. Сі, сі, ля, соль, фа, мі, сі. Фа, ля, соль, фа, мі, мі. Добре, а тепер давайте прочитаємо слова нашої пісні. Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Співаємо тепер нашу пісню з тактуванням і вже зі словами. Пустий такт. Раз і два. І Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під Вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Добре, молодці. І наостанок, за допомогою наведених фрагментів запишіть мелодію диктанту пазлу. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!